Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного часу доби і всього самого-самого найкращого. У нас уже вечір, не знаю, яка там пора у вас. Курочки наші вечеряють. Їмо ми вже практично цілий тиждень корм, який приїхав до нас на тестування, який гарно себе дуже зарекомендував. Курочки наші, не дивлячись на те, що на вулиці мороз, але радують своєю яйценоскістю. Це так, щоб ви розуміли, яйце розмерзлося, це примерзло і трішки його потовкли. Ну, а це ті, що встиг зібрати там, де вони знеслися в нормальних гніздах. Трішки позабруднювали. Це два яйця варанячих, це несуть чубаті. Ну і декілька курочок іще є несушок. Так, півні наші тут ділять територію. Сюди ще індики прилетіли, які також з ними цей корм їдять. Що хочу зауважити, що все-таки дійсно корм дуже хороший, не тільки тому, що кури несуться, не дивлячись на те, що мороз, яйцекладку свою вони не збавили, хоч і перейшли на новий раціон, можна так сказати, і на новий корм, але й тому, що його дійсно менше потрібно, ніж звичайного зерна. Завдяки тому, що він іде повноцінний, там є багато найменувань, не тільки кукурудза, пшениця, тому кури краще наїдаються, краще його засвоюють, краще його споживають і, як ви бачите, можна мати гарний результат. Що хочу іще зауважити, що даю я своїм курям цей корм так, як і даю завжди. Тобто цей сухий корм, цю зерносуміш заливаю я водою або сироваткою, даю йому настоятися, він іще добре набухає, додаю туди висівки, додаю туди овочі, якщо вони є, трішки сухого хліба, якісь залишки з кухні. Це все перемішую, і кури наші з великим задоволенням це все з'їдають. Так що не тільки в сухому вигляді можна його давати, але можна давати його як вологу мішанку. І тоді все буде гуд. Навіть якщо ви можете побачити, гуси з великим задоволенням також вечеряють. Так що, хто іще не замовляв, хто не бачив відео про цей корм, передивіться попередні відеоролики і можете звертатися до людини, замовляти, тестувати і отримувати задоволення. Ну, я, наприклад, задоволений. Кури гуляють на вулиці в мороз, у нас мінус 9 вночі, вдень мінус 5, мінус 4, мінус 2. Немає плюсової температури, вода замерзла, як можете побачити, і яйця розмерзаються, якщо вони їх зранку зносять. Але кури наші нестися не перестають. Так що не реклама, а чесний відгук. Кому цікаво, посилання на корм буде закріплене в коментарях і в описі під цим відео. А зараз вам покажу іще дещо цікаве. Прийшла мені смс-ка, що на поштовому відділенні мене очікує посилка. Заходжу на відділення, я нічого не замовляв, нічого не очікував, але мені винесли коробку. Коробка не маленька, коробка важкенька. Я навіть не знаю, як реагувати. І думаю, можливо, помилково, коли ні. Наклеєно чітко Єлизаветівка, Стасюк Роман, хто відправив, кому отримувати. Потрібно заплатити тільки за доставку 135 гривень. Читаю, хто відправив, Полтавська область, Бут Оксана Васильівна. Якась така, думаю, знайома фамілія. І розумію тільки одне, що з Полтавської області Бут Оксана Васильівна це може бути тільки Укрптаха, про яку в нас вже було відео, де я розпаковую інкубаційні яйця. Хто дивився попередній мій відеоролик про Укрптаху, бачили, яка приходила коробка, як були запаковані яйця. Після того відеоролику ні з ким я не зв'язувався, не мав ніяких телефонних дзвінків, не мав нічого, не висловлював свої там якісь категоричні претензії, не розказував, що я там вкрай незадоволений. Я просто показав реальну картину, як доїхали яйця, і був незадоволений тим, що вони просто були розкидані і були розбовтані. Про те, що в них там якийсь безпорядок із птицею або щось, якась там інша ситуація, про це взагалі не йдеться. Я відразу сказав, що ми замовляли неодноразово яйця.
Мені привозили їх на інкубацію і знайомі інкубували. Птиця, яка вилуплюється з їхнього яйця, реально росте дуже гарно, в короткі терміни, дозріває гарно, м'ясо яєчка вся просто пречудова, несуться вони суперово. І про це я також розказував. Тобто до самої птиці претензій не було ніяких. Була претензія тільки стосовно того, що яйце приїхало трішечки не в такому вигляді, як би мені хотілося. Ну і ось буквально пройшов тиждень. Після того, як ми з вами відкривали одну посилку, нам прийшла друга посилка. Зараз подивимося, що прийшло. Це не реклама, це не якийсь там зворотній зв'язок. Я навіть не знаю, за які такі заслуги і чому воно мені прийшло. Можливо, хтось перекинув їм мій відеоролик, в якому я відкривав їхнє яйце. Можливо, самі побачили, не знаю. Але чомусь посилка ще раз прийшла до мене. Так, відкриваємо коробку і дивимось. Утеплювач, два лотки і інкубаційні яйця. Лоток до лотка не прикріплений, не зафіксований, але все ж таки хоча б добре притиснутий, і яйця вже не бовталися так, як вони бовталися перший раз, коли я забирав посилку з попереднім інкубаційним яйцем. Врахуємо ще те, що на вулиці мороз. Так як я вже сказав, що морози в нас вночі досить таки непогані, тримаються гарно. Яйце холодне, але яйце, дивіться, добре запаковано цей раз. І вверху ми маємо ще утеплювач як ущільнювач. Ну і вже більше соломи насипано, що яйця не бовтаються туди-сюди. Не знаю, чи крос тут, чи порода, чи несушка, не можу вам сказати.
Ось тут є написано, що це. Це у нас Фоксі внизу. А вверху не було ніякого надпису. Тобто два лотки я вже достав. Я так розумію, що два лотки у нас є іще ось тут. І ось другий лоточок. І внизу, дивіться, також іде ущільнювач. І іде два лотки, в яких стоять яйця. Тобто, ось це два лотки, це виходить у нас Фоксі, а ось це не знаю, що це. Ось така картина і ось така ситуація. Так що Укрптаха, можна сказати, виправила ситуацію. Як ми можемо бачити, пакування може бути також достойним. І цей раз доїхало все супер. Так що ще декілька днів і буде відеоролик про овоскопування яєць. Ну, а там будемо дивитися, що з того всього вийде. Ось такий приємний сюрприз мене очікував на пошті. Так що Укрптасі велика подяка, великий привіт. Ну і, звичайно, щиро дякую за приємний подарунок. Щиро вражений. Встигли до Дня закоханих подарувати мені усмішку, радість і позитивчик. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, щастя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тих, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Всім пока і до нових зустрічей!